тридцяте червня – день, коли парасолька стане твоїм найкращим другом або щитом від вітру. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Це такий собі легкий рівень апокаліпсису, коли ще не час панікувати, але вже можна тренуватися бігати за сміттєвим баком, що полетів на сусідню вулицю. Північ України сьогодні в режимі «фен сушить волосся». Вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Якщо побачите літню бабусю в повітрі, не дивуйтеся. Став лайк, підписуйся на саркастичного синоптика. Ми знаємо, де вітер носить капці. У список почесно небезпечних сьогодні входять: Волинська – тримайся за капелюха. Рівненська – час вивітрювати дурні думки. Житомирська – надувайся як кулька, але не злітай. Київська – сюрприз, метро сьогодні найкраща погода. Чернігівська – гроза в голові чи на вулиці. Сумська – хмарно, але не без надії. Дощі сьогодні такі короткі, що ти не встигнеш навіть зітхнути, а вже сухо. І, звісно, гроза – бонус для тих, хто любить ефектне небо і стрибки Wi-Fi. Температура вдень – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Ідеально для прогулянки з кавою та філософськими думками про погоду. А на півдні та в Закарпатті справжнє сонячне сафарі до плюс тридцять градусів.